У силах спеціальних операцій розповіли деталі ураження російського ракетного корабля «Буян-М». Сили спеціальних операцій розкрили деталі ураження малого ракетного корабля «Буян-М», про що раніше повідомляв і Генштаб Збройних сил України. Вказано, що о 4:31 ранку 4 жовтня у результаті успішних дій одного із підрозділів Сил спеціальних операцій в Онезькому озері Республіка Карелія РФ уражено малий ракетний корабель «Град» бортовий номер 575 проєкту 21631 «Буян-М». Ракетоносій йшов з Балтійського у Каспійське море. Ураження прийшлося у праву частину відсіку силової установки корабля. Додаткові деталі уточнюються. Уражений «Град» – це один із найновіших і найсучасніших кораблів РФ, введений до складу Балтійського флоту Росії 29 грудня 2022 року. Основним озброєнням судна є ракетний комплекс «Калібр НК». Бачимо, що менше у Росії флоту, то менше у них спроможностей. І різні підрозділи українського війська працюють задля того, аби цих спроможностей ставало у різних секторах, які має Росія, дедалі менше. І якщо говорити за останні удари, які безпосередньо навпаки відбуваються на території країни-агресорки Російської Федерації, то моніторингова група «Кримського вітру», за даними супутникової зйомки, визначила місце пожежі на НПЗ Кириші Нефтьоргсинтез у Ленінградській області та отримала відео прильоту. Насамперед, на звуковій доріжці радісні емоції росіян після потрапляння у НПЗ. Також атаку на місто підтвердив і губернатор. Він стверджує, що в результаті виникла пожежа в промзоні. Загалом це одне із найбільших нафтопереробних підприємств Росії, яке входить до топ-5 НПЗ з переробки нафти на РФ. Належить до дочірніх підприємств компанії «Сургутнафтогаз». Його потужність переробки становить близько 20 мільйонів тонн нафти на рік, що робить його другим за величиною НПЗ Україні після Омського нафтопереробного заводу, і виробляє широкий спектр нафтопродуктів, включаючи бензин, дизельне паливо, авіаційне паливо та інші. Основний постачальник нафтопродуктів для Санкт-Петербурга, Ленінградської, Новгородської та Псковської областей. Приємне уточнення також з'явилося, що пожежа на НПЗ «Кіріші Нафторгсинтез» фіксується в районі встановлення ЛУ АВТ-6, повідомляє моніторингова група знову ж таки «Кримського вітру». ЛОУ АВТ-6 – це встановлення первинної переробки нафти. Воно включає в себе процеси електрознесолювання нафти, атмосферної перегонки, вакуумної перегонки та вторинної перегонки та стабілізації бензину. Проєктна потужність за сировиною 6 мільйонів тонн на рік. Продукти, що одержуються – паливний газ, зріджений газ, прямогінні бензинові фракції, фракція прямогонного дизельного палива, вакуумний газоль і гудрон. І от про дзеркальні удари по Російській Федерації, які роблять чи то відомі, чи то невідомі дрони, висловився і український військовий експерт, а нині військовослужбовець сил ТРО Олександр Мусієнко. Далі можемо його послухати.
По тому, як ми б'ємо по території ворога, агресор, на жаль, завдає ударів і по нам. Зараз удари були по енергетичному комплексі на Чернігівщині, до цього по об'єктах нафтогазовидобування на Полтавщині, зокрема, про що нам повідомляло Міністерство енергетики. Зрештою, прогнозовано, але що змінюється в цій ситуації? А змінюється те, що ми завдаємо ворогові, як би там не було, реальних збитків. І вони будуть завдаватися, тому що дзеркальні удари будуть, як і заявляє наше військово-політичне керівництво. Єдине, що треба розуміти, що ми, звичайно, природа така, знаєте, хочеться якомога швидше побачити результат, здолати ворога. Але маємо бути свідомими того, що, на жаль, ворог великий, на жаль, Путін одержимий війною проти України, він не прислуховується до будь-яких раціональних аргументів, і тому треба вдарити його оцією ірраціональністю. Коли раціональність відійде і вже побачить, що а що все, король то голий. Вибачте, будь ласка, це просто вираз. Звичайно, і Путіна не назвеш королем. Він прагне бути імператором, але ним не стане, тому що він призведе залишки Російської імперії і їхнього імперіалізму до загибелі. Така природа. Всі імперії рано чи пізно зникають. Ну а нам випала історична місія цю імперію знищити. Отже, поїхали. Дрон «Лютий» перевищив заявлену дальність та долетів до НПЗ в російському Орську. Осінт-спільнота «Кіберборошно» пише, що дрони Ан-196 «Лютий» вдарили по установці гідроочистки бензину та дизелю ЛН-24-2000 на НПЗ в Орську. Її модернізували у 2014 році для глибокої очистки пального та для відповідності новим екологічним стандартам. Без установки гідроочистки неможливо виробити пальне, яке можна вивести на ринок. Лютий початково заявляли про розроблену дальність до 1000 кілометрів дальність польоту. Інцидент продемонстрував, що платформа продовжує еволюціонувати й отримувати нові характеристики. І завдяки цьому долетіли аж на 1400 кілометрів. На НПЗ в Орську працюють 4 установки первинної переробки нафти. Його потужність 6,6 мільйона тонн нафти на рік. Завод випускає близько 30 видів різної продукції: автобензин, дизельне паливо, масла, авіакеросин, бітум та мазут. Авіакеросин, в чому важливість для того, щоб похитнути і авіаційний комплекс. Ну це насправді Дуже важливо. І ми про бензин ще поговоримо, тому що є дані свіжі про падіння графіків нафтопереробки, вони доволі таки значні. І я думаю, що наша операція буде тривати, буде падати ще більше. Ну, у Путіна впало давно, я думаю, а от нафтопереробка буде падати так само. Ну, як і впало в Путіна, вибачте. <clears throat> Да. Отже, продовжую далі. Українські дрони масово атакували Сочі, коли у місті перебував Путін. Про це повідомляє The Moscow Times, російське опозиційне видання. Сочі, коли там перебував Путін, і вони долітають, вони проходять ППО. Це означає, що місцями ворогу не вистачає систем протидії. Незадовго до початку нальоту Путін завершив виступ у рамках пленарної сесії Валдайського форуму. Аеропорти в Сочі та Геленджику закрили через загрозу безпілотників близько 22:30. Там був оголошений знаменитий ковер.
І от по Кірішам з'явилися також подробиці. Кіріші в області, яку придумав Ленін Ленінградський, супутникові знімки НАСА фірм вказують на пожежу в районі комбінованої установки атмосферної та вакуумної дистиляції нафти ЛУ-АВТ-6. Це найсучасніші установки в російському нафтопарку, досить вражаючі інженерні системи, призначені для первинної переробки нафти. Потужність близько 6 мільйонів тонн нафти на рік. Про це повідомляє Сергій Братчук в себе в телеграм-каналі. І от стали відомі деталі, те, що уражено низку важливих об'єктів та цілей агресора. В ніч на 4 жовтня 25-го року підрозділи Сил оборони України завдали удару по підприємству Кіріши Нефтьоргсинтез в місті Кіріши Ленінградської області РФ. І на об'єкті зафіксовано вибухи та пожежу. Результати ураження уточнюються. Кіришський нафтопереробний завод є одним із найбільших НПЗ на території країни-агресорки. Його річна потужність 18,4 мільйони тонн переробки нафти на рік. Також в результаті в районі Онезького озера Республіка Карелія РФ пошкоджено малий ракетний корабель «Буян-М», про який ми далі з вами поговоримо. Окрім того, Сили оборони уразили в Курській області радіолокаційний комплекс «Гармонь» та транспортно заряджаючу машину зі складу ОТРК «Іскандер». Ну і разом із тим завдано удару по командному пункту 8-ї армії Збройних сил противника, що дислокується на тимчасово окупованій території Донеччини. Ціль уражено. Результати уточнюються. Сили оборони України продовжують системну кампанію зі знищенням військових об'єктів РФ та послаблення її військово-економічного потенціалу, зокрема в частині логістики, забезпечення пально-мастильними матеріалами, боєприпасами та озброєнням.